Першу годину нашого ефіру сьогодні присвятимо темі боротьби українського народу за свою волю та поговоримо про сьогодення захисників та захисниць, про тих, хто просто зараз боронить нас від російської збройної агресії. Один із таких – професор, доктор політичних наук, голова громадської організації «Мнемоніка» Максим Гон. На фронт він пішов одразу після початку російського вторгнення добровольцем. Пан Максим у нас на зв'язку. Вітаємо, пане Максиме.
Доброго дня.
Зі святом вас найперше, пане Максиме.
Спасибі, спасибі навзаєм.
Пане Максиме, розкажіть, як ви, як розпочався сьогоднішній ваш день, які емоції відчуваєте просто зараз?
Ну, він розпочався своєрідно, оскільки вночі до третьої ночі я виконував те, що треба було виконати, і тому <laughs> передусім відчуття, що відіспався. <laughs> Це таке приємне відчуття. Ну, привіталися з хлопцями, сказали якісь добрі слова. Ну, я б сказав, що тут це звичайний буденний робочий день.
Чи якось інакше сприймаєте це свято з огляду на події? Чи не було воно якогось особливого змісту для вас?
Безперечно, передусім, я з тієї старшої генерації вже людей за віком, які служили строкову службу ще в радянській армії. В мене це середина вісімдесятих років, і тому це переосмислення дуже багатьох канонів, які і були в свій час закладені в нас радянською системою ідеологічною, і переосмислення тієї відомої тези про братерство трьох слов'янських народів і розуміння того, що сьогодні, оці вже, вже понад сім місяців, ми ведемо боротьбу не тільки за право України бути суверенним суб'єктом міжнародного права, суверенною державою, але й за фізичне право українців існувати як нації.
Пане Максиме, чи важко було взагалі після аудиторій, наукової роботи, конференції адаптуватися до такої армійських реалій нових?
Ну, два контексти. Перший, з одного боку, ні, тому що не було коли особливо розмірковувати ці армійські будні, вони втягують у себе, вони, даруйте за вислів, всмоктують і не дають зайвого часу для роздумів, а з іншого боку, безперечно, те життя, до якого я звик, архіви, бібліотеки, конференції, робочий стіл, комп'ютер, тут всього цього немає, тут <laughs> зовсім інший формат буття, тут весь час ти поруч із кимось, тут немає особистого простору, тут зовсім інші побутові умови і, ну, ті проблеми, які були, скажімо, відчутними в березні, коли не вистачало їжі, коли інколи не вистачало і води. Тут в багатьох населених пунктах дуже специфічна вода, вона жовто-коричневого кольору і солонувата на смак, її не можна вживати. Безперечно, ці всі реалії, вони давали зайвий привід розуміти, що життя докорінно змінилося. Ну, але думаю, що це не найголовніше. Це фізичне буття, як то сон на підлозі замість ліжка чи дивана. <laughs> Безперечно, це не саме складне в тому, що відбувається зараз на лінії фронту.
Пане Максиме, розкажіть нам, нашим глядачам, свою історію, чому і е, найголовніше, як доктор наук, дослідник історії е, прийняв рішення і от е, зробив цей крок, е, пішов до українського війська, до Збройних сил України.
Я багато разів розповідав своїм студентам про поняття громадянськості, про нашу відповідальність перед суспільством і перед державою. І коли розпочалася ця біда і ця трагедія, коли дружина рано вранці розбудила мене і сказала, це страшне слово «війна», за великим рахунком в мене і не було, ну, предмету для роздумів, що робити. Я глибоко переконаний в тому, що усі, передусім чоловіки, вони мусять виконати ту функцію, яка називається захист вітчизни, захист батьківщини. Для мене дуже важливим таким внутрішнім емоційним імпульсом було, була зустріч з колоною дітей-біженців, яких везли до Польщі. Я живу в районі автовокзалу, і цих дітей, коли була повітряна тривога, їх висадили з автобусів і вели у бомбосховище, яке знаходиться поруч із будинком, де я проживаю. І ця колона дітлахів, їх було чоловік, я думаю, сто-сто двадцять, і серед них кілька, ну буквально там дітей одного-двох років, які батьки несли на руках. Це була та картина, яка дала такий остаточний уже імпульс розуміння, що вибору у нас немає. Ми мусимо зробити те, що ми мусимо зробити, і тут власні бажання чи небажання, вони, ну, мабуть, не повинні відігравати жодної ролі. Тому якихось внутрішніх сумнівів стосовно того, що я маю робити в тій ситуації у березні, на початку, у лютому, вибачте, на початку березня в мене особисто і не було.
Пане Максиме, про що мрієте після нашої перемоги? Яким ви уявляєте своє життя от після війська, після війни?
Мені буде достатньо повернутися до своєї роботи, і я б внутрішньо не хотів бути якимось моралізатором, тому що інколи, засинаючи, я уявляю себе в аудиторії чи на якихось зборах і думаю над тим, що я скажу тим студентам тієї аудиторії, перед якою, дасть Бог, мені ще доведеться виступати. Я б не хотів перетворитися на того, хто буде сприймати те, що я роблю, занадто пафосно. Я повторюся, я глибоко переконаний в тому, що ми повинні це робити, і на сьогоднішній день сто тисяч чоловіків і жінок виконують ту роль, яку, без якої зараз просто немає майбутнього. Ми мусимо захистити себе, мусимо захистити дітей і майбутнє наше.
Пане Максиме, ми дякуємо за те, що ви захищаєте всіх нас, захищаєте Україну. Бажаємо вам міцного здоров'я і швидше повернутися додому з перемогою.